До міського голови Анатолія Федорчука звернулася Маргарита Гуць. Чоловік жінки в минулому майор-десантник, а нині доброволець. І вже третій місяць перебуває в зоні АТО.
По телебаченню була м, пройшла інформація, що ті, хто знаходиться в зоні АТО, ті можуть отримати земельну ділянку. От, і ну, просто я вважаю, що це, я не вимагаю щось таке, от прийшла вам тут, от, дайте мені. Вот, я думаю, що це нам положено, у нас двоє дітей. Вот. Чем все это закончится, никто не знает. Сейчас опять передали, что Россия и грады подогнала туда, и, и танки, и все что угодно. Вот. И просто я хотела вас узнать, какие документы, что мне приготовить, когда прийти, куда и так далее.
Зараз Маргарита Федорівна з дітьми мешкає в частині будинку, яка добудована до помешкання свекрухи, тому свого городу немає. Секретар міської ради Володимир Пилипчук відзначив, зараз депутати працюють над вирішенням цього питання.
Дійсно, ми будемо видавати, але будемо видавати не жінці, не батьку, не матері, ми будемо видавати тому людині, яка дійсно там була АТО. От він нам предоставляє справку, нам більше нічого не треба, крім тих необхідних документів, які потребує, ви зайдете в сто першу кімнату, вам там скажуть, які треба документи, ви збираєте документи, ну треба буде справка, тільки довідка, те, що чоловік ваш там знаходиться, і це буде достатньо для того, щоб депутати проголосували і підтримали це питання.
Володимир Олександрович відзначив, зараз із землею тяжко, однак для бориспільських героїв шукатимуть. Наступними до Анатолія Соловйовича звернулися мешканці вулиці Київський шлях.
Не, не завидуй врагу даже.
У нас є проблема, ну, це київський шлях, оці домики, по чотири людини на... Вони прожили по п'ятдесят сім років і дуже хочуть приватизувати там дві соточки, дві з половиною.
У нас завтра, щоб ви, у нас є на контролі це питання.
Анатолій Федорчук пояснив, під квартирами земля не приватизовується. Однак Людмила Шевченко запевнила, у неї на руках документи, які вказують на протилежне.
Вот смотрите, Федорчук, міський голова, присвоїв поштову адресу земельній ділянці громадянці Людмилі Дмитрівні, да?
Угу.
Вот масса, вот, пожалуйста, вторая у нас есть. У меня имеется кадастровый план на мою, <clears throat> на мой земельный участок.
Людмила Дмитрівна розповіла, їй відомо про декілька випадків, коли людям вдалося приватизувати частку землі під багатоповерхівкою через суд. Анатолій Федорчук пояснив, навіть якщо він не заперечує, мешканцям необхідно пройти ще не одну інстанцію до приватизації. Вся проблема у тому, що десять соток землі розраховані на чотири квартири, і їх можливо приватизувати лише колективно.
Є, є жилье там. Ні, ну тут проблема, вони ж розказують, що із чотирьох квартир один хтось не може, захворів, хтось виїхав і так далі, хтось не хоче цим питанням, бо це ж гроші, це не малі гроші, щоб приватизувати.
Да, це інше. Я, я
Якщо в нас завтра, щоб ви, у нас є на контролі.
Анатолій Федорчук пообіцяв знайти можливість вирішити це питання.
Разом з вами йдемо, Іван Володимир Олександрович, секретар, йдемо на земельну комісію. Давайте нас Я не знаю, коли буде земельна комісія.
Ну, у нас вівторок сесія. Я так думаю, що це буде середа або четвер.
Сесія, да. Через Олену Олегівну ми знаємо, давайте окремо присвятимо е, комісію, хто може.
Я вам скажу, да, да, да.
Ми всі прийдемо, скільки треба, як представники.
Прийдете. Да, без- давайте сядемо, да, щоб у нас була одна думка із депутатами і так далі.
Наступною до міського голови звернулася мешканка вулиці Крилова Тамара Шило.
Багато зараз такої.
Я хочу вам передати подяку від е, мешканців вулиць, багато назву: Крилова, Комарова, Франкова, е, Тургенєва, е, Широка, Червоноармійська, Тургенєва, що м, оці вулиці, ми до вас дважди зверталися і ви нас почули, дякуємо вам. Значить, ми раз зверталися, щоб прямий рейс пустили на в неділю на розвилку, на базар, да? двадцять четверте, двадцять п'яте є, дякуємо. І у нас було слабе е, електропостачання на вулиці. Часто відключалася електрика, значить, і вечором взагалі не працювала ні стиральна машина, ні мікроволновка. От, і нам построїли, як називається, да, да, нам постро- построїли, і, звісно, всі дуже благодарні.
Трансформатор написав.
Жінка також розповіла про поганий стан дорожнього покриття на вулиці Крилова.
Дивіться, купили дві машини сміттєвозів, вона так ми сьогодні хазяйнуємо. Це,
Якщо по можливості залатати там дірки по вулиці, да, якщо можна. А якщо ні, ну, ну хоча б нам оцю яму засипали. Тільки просьба ж так підкреслили мені жителі, що не так, що просто привезли щебенки, висипали і все. Воно розб'ється, розкидається все, там машини їздять.
ну, це хватає на дві неділі, це вже практика нас.
Ну, ну да. Так, е, ну, почуйте цей раз нас, будь ласка.
Анатолій Федорчук запевнив, питання візьме на контроль.
Ми до нього звернулися, він каже, ви нам хоча б розрахуйте днів сорок п'ять п'ятнадцять соток, так, щоб і Бога не боїться.
Як тільки поліпшиться фінансовий стан, почнуть ремонтувати.
Як? Якщо буде можливість, ми будемо, звичайно, його вирішувати, але я просто вам скажу, що це не бюрократична буде відписка, просто у нас сьогодні коштів для того, щоб щось зробити, навіть той же самий щебінь завести, його треба десь щось взяти. Оце тільки під чесне слово робимо.
Ну,
Получиться, получиться, і ми краще зробимо, я вам нічого не буду зараз обіцяти.
ясненько. Добре.
Оце така, оце така сьогодні ситуація.
Так, заяву я залишу, мабуть, да?
Звичайно, однозначно. Ми її зареєструємо, обов'язково візьмемо її на контроль, тим більше, що підписи є людей.
Тетяна Підгурська, Юрій Юрченко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Міськвиконком подивився.